Привіт, друзі! Ну що, сьогодні якийсь дуже цікавий день. Російські літаки важкої авіації, з яких здійснювалися запуски ракет по нашій території, сьогодні були знищені. Аж 41 літак. Операцію готувала наша Служба безпеки і здійснилася таким чином. Дрони були розміщені в фальшивому даху контейнерів. Ці контейнери встановлювали на вантажівки, і вони кудись їхали. І в якийсь час ці дрони починали злітати. Кажуть, що водії навіть не знали, що там може бути. Вони просто щось перевозили в контейнерах, але в даху контейнерів були сховані дрони. Сьогодні виклали всі фото, всі відео, як готувалася ця операція і як вона була здійснена. Не знаю, що буде завтра на перемовинах в Стамбулі, але такий це потужний хід. І, ну, звичайно, війна не закінчиться не завтра, не післязавтра, вона буде тривати. І головне, що потрібно для України, фінансувати армію. Просто фінансувати армію. Зараз армія не фінансується. Це знущання над армією. Коли військові підрозділи оголошують постійно збори, це означає, що держава не фінансує армію. Бюджет в цьому році буде 6 трильйонів гривень. А на дрони виділено скільки? Щось там менше 100 мільярдів, як кажуть. Але по бюджету ми бачимо 488 мільярдів на ЗСУ, на всю зброю. Тому було б дуже добре, щоб уряд виділив додатково десь 1 трильйон гривень на зброю. І наступного року, звичайно, бюджет буде ще більше. І на дрони потрібно виділяти ще більше грошей. Ця війна – війна дронів. І це було зрозуміло з самого початку, але не всім. Також я б хотів, щоб наші економісти, експерти, спеціалісти припинили говорити, базікати про розвал Росії, що ось-ось Росія розвалиться. Послухайте, немає жодних передумов, перш за все в російській економіці, для розвалу. Дефіцит бюджету Росії менш ніж 2%. 1,7. Де ви бачили, щоб країни з таким дефіцитом розвалювалися?
В Сполучених Штатах 6%. У всіх країнах ЄС в середньому там 4-5%. Японія 4%. І вони не розвалюються і не збираються розвалюватися. А чомусь Росія з таким дефіцитом бюджету має розвалитися. Знову ж таки, українські економісти, експерти постійно кажуть, що Росія, банки посиплються, рубль обвалиться. Але можна ж просто відкрити інтернет і подивитися. До повномасштабного вторгнення 80 рублів за долар, сьогодні 80 рублів за долар. Ви бачите якісь ознаки розвалу російської економіки? Навіщо це говорити? Ну, от послухайте, все це говорять хто? Викладачі, кандидати наук, доктора наук, викладачі, які викладають в Київській школі економіки, в Києво-Могилянці, в Українському католицькому університеті, в Нархозі, в університеті Шевченка. Всі ці люди, <laughs> що вони викладають студентам? Якщо є три цифри, по яких можна сказати, в якому стані знаходиться економіка будь-якої країни. Вони не можуть цього проаналізувати і кажуть, що буде розвал Росії саме з економічних питань. Про нафту постійно кажуть, що обвалять ціну на нафту. Послухайте, Росія видобуває 7 мільйонів барелів на день. Китай споживає 12,5 мільйонів барелів на день. Навіть якщо увесь світ припинить купувати російську нафту, Китай перетравить все, що видобуває Росія. Тому немає жодних передумов. Ще по мобілізаційний ресурс. Постійно кажуть, що в Росії якась проблема з мобілізаційним ресурсом. Послухайте, кожного року в Росії народжується 1 мільйон 400 тисяч нових росіян. Якась частина з них, звичайно, піде на війну. Також бажаючих йти воювати більше, ніж потрібно командирам російської армії. Вони зараз зменшили перший цей підйомні гроші для добровольців. Тому немає жодних передумов. Єдиний вихід для нас – перемогти військовим способом. Перемогти на полі бою. Знищити російську армію на окупованих територіях. От будь-хто, хто зайшов к нам зі зброєю, має бути знищений. Це і буде перемога. От цього потрібно домагатися. Тому не потрібно знецінювати, недооцінювати ворога. Потрібно розуміти, що два останніх роки, 23-24, в Росії був економічний бум. Вони збудували величезну кількість підприємств. Не тільки військових, і хімічної промисловості, і машинобудування, Вони швидко розвиваються. Це дуже-дуже небезпечний супротивник. І потрібно нам його наздоганяти. Але замість цього чомусь керівництво нашої країни знищує економіку, такі люди, як Гетманцев, який формує фіскальну політику. А всі знають, що все, чим займається Гетманцев, це фіктивний ПДВ, скрутки, контрабанда, контрафактне виробництво табака і алкоголю, подакцизка, схеми, схеми, схеми. Марченка знищує промисловість. Постановою 1165 блокуються накладні промисловості, саме промисловості. Той, хто торгує, того не блокує. Хто імпортує щось, того не блокують. Хто експортує сировину, теж не блокують. А виробництво, тих, хто може виробляти зброю, міністр фінансів Марченко блокує. 30% промисловості заблокував. І останній наш герой Андрій Пишний, який повністю відсмоктав всі гроші з ринку. Всі гроші зараз знаходяться в депозитних сертифікатах в Національному банку. Також у нього майже на 700 мільярдів ОВДП, по яких по 200 мільярдів на рік наш бюджет Марченко сплачує Андрію Пишному. По 200 мільярдів гривень на рік. Також західна допомога заходить в золотовалютні резерви Національного банку. Вже новий рекорд 46,6 мільярдів доларів знаходиться в золотовалютних резервах. Тобто резерви збільшуються постійно. У нас же війна, ну навіщо витрачати резерви? Потрібно їх накопичувати. І поки це не зміниться, лінія фронту буде рухатися в бік протилежний від кордонів 91-го року. Потрібно змінювати економічну політику. І, як я вже казав, потрібно почати масово виробляти зброю. Виробництво зброї значно простіше, ніж багато речей, які виробляють українські підприємці. Автомобіль складається з 20 тисяч деталей. Це дуже складна річ. Ракета складається з 200 деталей. Кулемет з 80 деталей. Ви розумієте, наскільки простіше все військове, ніж побутова техніка, автомобілі, телефони, будь-які гаджети. Звичайно, якась ракета, яка <laughs> летить на Луну, вона складніша за автомобіль. Але ракети, які нам потрібні для бою, вони простіші за авто. Потрібно замовлення і фінансування, і правові можливості. Зараз економіка просто зажата правилами, які створив Гетманцев, Марченко і Пишний. Потрібна лібералізація економіки.